Це лікарня у Буську, один із опорних ковідних медичних закладів області. Тут можуть розмістити вісімдесят хворих на ковід. Проте їх тут більше. Частина пацієнтів перебуває на інтенсивній терапії, більшості необхідний кисень.
Ми маємо дев'яносто п'ять хворих, які перебувають у нас на лікуванні. Ну, період з тринадцятого жовтня по сьогоднішній день двісті сімнадцять хворих було поступило, сто чотирнадцять хворих вже виписано. З них десять померло. Важко працювати, тому що основна проблема в тім, що хворі поступають, переважно дев'яносто відсотків то є невакциновані хворі. Тільки вісім-десять відсотків, які мають по одній, два-три хворих, що мають по дві вакцинації. Але вони переносять в легшій формі.
Сьогодні на зміну у цій лікарні заступив лікар Артем Ашихмін. Він тут працює від початку карантину. Розповідає, що його зміна триватиме двадцять чотири години.
Кожному хворому потрібно вділити увагу, потрібно як мінімум підійти, поміряти сатурацію, подивитися, як людина себе відчуває загалом, проконтролювати, щоб всі поїли, щоб вони всі були активні в межах ліжка. Хто не може бути активний в межах ліжка, потрібно допомогти перевернутися на живіт. Чому змінами? Простіше, бо ти більше знаєш хворих, можеш їм краще допомогти, більше в них орієнтуєшся.
А це вже Львівська обласна інфекційна лікарня. Вона розрахована на двісті тридцять людей, які хворіють на ковід. В лікарні вже на тринадцять хворих більше.
Люди працюють в спеціальних захисних костюмах, важко дихати, важко здійснювати інші маніпуляції, але іншого виходу немає. Маємо двісті тридцять ліжок, але ж враховуючи те, що все ж таки є і звернення і окремих людей, і лікувальних установ про, з проханнями про госпіталізацію хворих, ми доставили ще додаткові ліжка під таких пристосованих приміщеннях і тринадцять оцих от хворих, які є на таких доставних ліжках.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ореста Чемериса, на Львівщині у п'ятьох лікарнях уже не мають де класти хворих на ковід.
Це не означає, що вони припинили госпіталізацію, оскільки все рівно відбувається рух пацієнтів, є пацієнти, які виписуються на амбулаторне лікування, відповідно, ті заклади в міру виписки відповідно приймають нових пацієнтів. Пацієнт госпіталізується в найближчий заклад ковідний згідно територіального принципу.
Загалом на Львівщині є двадцять чотири опорні ковідні лікарні. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.